Традиційно у Полтаві зиму проводжають масовими гуляннями. От і цього разу на театральній площі зібралося кілька сотень мешканців міста. У зв'язку з подіями на Сході ці святкові заходи розпочали хвилиною мовчання за загиблими у зоні проведення антитерористичної операції. Полтавський міський голова привітав тих, хто прийшов цього дня до театру Гоголя із Масляною та нагадав про ще одне свято – Прощену неділю.
Я, як і всі полтавці, хочу попросити вибачення у всіх без виключення за якісь дії, за якісь прояви. І так само вибачаю всіх, всіх, хто зі мною спілкується.
Не обійшлося і без головного символу Масляної – млинців. Спеціально для полтавців їх приготували п'ять тисяч порцій.
Млинці в нас ось з клубничним джемом, з полуничним. Так, бачимо, що дуже багато полтавців, які хочуть скуштувати в останній день Масляниці багато блинів.
Млинці полтавцям прийшлися до смаку.
Дуже добре, дякуємо. Не знаємо, хто, правда, готував, але смачні блини.
Добрі, смачні. І з клубничкою, і з яблучком.
Смачні, нам сподобалися. Ми взагалі любимо такі розваги, завжди приходимо.
Добрий смак, дуже, дуже смачно, дуже хороший праздник удався в нас.
Крім млинців, на полтавців ще чекали народні розваги. Чоловіки випробовували свою силу на спортивному майданчику «Полтавські богатирі». Малечу розважали ростові ляльки, а всі охочі могли спробувати на етносвяті справжній короленківський чай з кизиловим варенням.
Із столітніх дерев кизила, які е, у нас ростуть на садибі, і які Володимир Галактіонович Короленко ще поливав і за ними доглядав. І от вони такі плоди нам приносять щоліта. А ми заготовляємо і тоді пригощаємо всіх, хто завітає до садиби.
Втім, цього дня на театральній площі можна було не лише весело, а й з користю провести час. Наприклад, навчитися зав'язувати хустку, як це робили наші пращури, а також власноруч створити ляльку-мотанку, яку раніше спеціально виготовляли на Масляну.
Робили велику ростову, її потім спалювали, коли проходили всі дійства. А ось таку, а таку лялечку оставляли собі вдома, ставили на вікно, і вона чекала сватів, якщо в домі була дівчина, або молодят на стрісі виглядала. Цілий рік стояла, все добро до себе призивала і злих духів відганяла.
Зі сцени свої виступи тим, хто долучився до святкування Масляною, дарували кращі мистецькі колективи міста.